Студентство — слово, яке викликає вихор емоцій у кожного з нас, спалахи приємних спогадів.
Ночі у світлі монітора за тонною конспектів.
Кава перед першою парою.
Просторі світлі аудиторії.
Хвилювання під час іспиту, сесія, гроно екзаменів.
І ось омріяні бали гордо стоять у заліковій книжці.
Було по-різному, і, звісно, часом було складно опанувати той чи інший предмет, але наполегливість та бажання бути кращою версією самого себе допомагали нам не здаватися.
У ході навчання ми розвиваємо свої ораторські здібності, стаємо впевненішими в собі, знаходимо відповіді на тяжкі філософські запитання, а отже, наші плани на майбутнє стають окресленими та детальними.
Тож, любі студенти, вітаємо! Хай ваші лиця завжди будуть усміхнені, а життя наповнене приємними подіями.
А роки у стінах університету принесуть вам не тільки знання, які допоможуть стати найкращими спеціалістами у сфері мрій, а й корисними знайомствами та веселими історіями.
Без викладачів, без сумніву, усе це було б неможливе. Дякуємо вам за знання, за бажання зробити нас краще і вірю, що все обов'язково вийде, якщо додати більше зусиль, здоров'я, душевного спокою та щастя.
Зараз напруга і біль іонізують повітря. І, відверто кажучи, думки часто хворіють на печалі. Але хіба не цей ворог здатний зламати наш дух? Хіба в його силах знищити любов до волі? Ніколи.
З перших днів війни студентська молодь не стояла осторонь. Безмежна шана тим, хто волонтерить, є у складі ТРО та донатить гроші. Кожна наша дія робить нас ближчими до перемоги. Не зупиняємося.
Серед числа студентів нашого університету є ті, хто зараз захищає Україну зі зброєю в руках, забувши про втому та страх.
Хтось віддав найцінніше – життя. І їх імена викарбані багряними літерами в нашій пам'яті. За нами майбутнє України.
І ми не підведемо, адже наша опора – знання, які ми отримали за допомогою наших викладачів-наставників.
Наша мотивація – збудувати конкурентоспроможну у різних галузях та економічно сильну державу, де кожен буде почувати себе захищено та затишно.
Україна – найкраща держава на цій планеті. Її життєдайні землі були свідками багатьох трагічних подій, але нашими зусиллями перемога скоро, а потім час розбудови, в якому ми, молоде покоління, будемо грати провідну роль.
Наша мрія – зробити світлину з українським стягом у кожній з 24 областей України та у сонячному Криму.
Ми знаємо ціну словам – свобода, воля та незалежність. І пам'ятаючи це, клянемось невтомно працювати, щоб Україна квітнула.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.